Тікайте, поки можна. Жителів окупованого російськими військами Енергодара закликають виїхати з міста. Перший заступник мера Іван Самойдюк у коментарі Радіо Свобода попередив, що над захопленою Запорізькою атомною електростанцією може бути втрачений контроль. Посадовець радить за будь-якої можливості залишити Енергодар і територію навколо міста.
Для тих, для кого це неможливо сьогодні, якщо є транспорт, тримати його повністю заправленим з усіма тривожними валізами, зібрані документи, більш коштовні речі та на перший час засоби виживання. Тому що якщо ситуація вийде з-під контролю, то можемо розраховувати, що вони будуть зобов'язані та змушені дати коридори для виїзду населення з такої території.
Наразі рівень води у Каховському водосховищі все ще дозволяє брати звідти воду для потреби ЗАЕС. У цьому запевнив очільник «Енергоатому» Петро Котін.
На сьогодні рівень на ранок води в Каховському водосховищі становить 13,5 вже метрів, а нормальний рівень там був 16,5.
Якщо рівень води опуститься нижче за 12,7 метрів, ЗАЕС не зможе брати звідти воду. У МАГАТЕ заявили, що ситуація з нестачею води для охолодження реакторів АЕС може стати критичною за кілька тижнів. На такий випадок для підживлення ставка охолоджувача ЗАЕС можуть використовувати свердловини, які розташовані на майданчику.